Зараз покажу вам трошки розпаковку. Я вже почала розпаковувати і хочу вам дозаписати. У нас вийшов чек на 400 злотих. Тут у мене такий соус томатний. Це малий, йогурти. Ще це було по 2 з копійками. Оцет. Ось такі смачні роліно якісь пістацьові. Майонез. Дуже смачний соус. Ось такий. Желейки. Далі палички. Взяла собі ось такий серик по акції. Йогурти взяла натуральні. Буду робити своє морозиво діткам. Далі собі таку шинку взяла. <laughs> Взяла ложки, бо в мене пропадають. Марко виносить на пісочницю. Далі сир. Такий на салат. Ще одна шинка, краби. Так, сметана. Масло було по акції сьогодні. 3 пачки. Ще сир. Також по акції ягоди на морозиво. Якщо треба, я вам покажу. Дуже смачне роблю морозиво. Вже одна пачечка, бачите? Перетекло. Що зараз помию руки і вам покажу далі. Показую далі вам. Взяла собі овочі, креветки. Вон то на креветки перетекло. Капець. Також по акції було манго. Ще раз говорю, дуже смачне морозиво. Роблю домашнє. Малина. І ще одні овочі взяла. Також була акція на них. Так. Далі ще один кульок. Лаваш. Але тут такий, бачите, смачний лаваш. <clears throat> Трошечки інший. Далі. Взяла їм булочки на бургер. Маю м'яско помолю. У нас ще багато макаронів купила. Ось такі чорні спагеті. То муси, коротше, пюрешки. Вода. Макарони такі. Взяла цибульку. Не знаю, до чого буде, <laughs> але мені захотілося. Взяла собі фолію споживчу, плівка харчова. Далі папір, ви бачили, що я не мала, купила. Буду готувати смачний десерт. Печиво. Взяла 2 штучки. Далі взяла малому таке печенько.
Також макарони. Паприка була по акції. Взяла трошки багато, бо ми любимо всі.
Щоб не лопнуло,
Далі морква. Ложку ще собі взяла. То, коротше, 6 штук ложок вийшло за 5 злотих. Морква така, бачите, гарна, буду робила корейську, бо ми з'їли тоді. Далі молодої бульби трошки взяла. Так, якраз на нас всіх нараз приготувати. Печериці, пудинг. Це до десерту. Далі хочу до зупи дати макарон такий. Авокадо. У нас без нього не може бути дня. Навіть кожного ранку діти їдять. Капуста молода є вдома, а то пекінської молодої захотіла є. Далі кабачки. Нас тихо не можуть бути. Так, буряк. Бо завжди забуваю, а то сьогодні не забула. Так, що ще? Ще кабачки. Бо то мені пишуть, що мої діти хіба їдять жарене і все. Просто я не показую, що я готую своїм дітям. Ще кавун взяла. Ой, ми вже пробували, дуже смачні. Малий кинув яблуко одне, і то ще гниле. Хай буде ще одна пачка. Часника два і ківі. І все. Коротше, дівчата, така розпаковка. Ще було олії 2 штуки. Як вам? Багато? Мало? 430 злотих. Тому якось так.